Спочатку всі їхали в Германію. Коротше, всі їхали в Германію. До мене дзвонили там знайомі, питали насчет Германії, бо я ж е, теж був в Германії, але я там довго не протримався в тому концлагері.
Поверните налево.
От, то я казав, не їдьте туди, лучше туди не їдьте, в ту Германію. Що наліво ми такого їдемо? Не вірили, коротше, не вірили, блін, ти що, це ж Германія, це круто. От, зараз вже все, вже, коротше, багато хто попробував. Тупо, коротше, в ужасі ломляться звідти з тої Германії. Просто в ужасі втікають, блін. Не знають, як ті квартири поздавати, бо там же ж ти квартиру взяв в оренду, то що не так просто її здати. Ти там мусиш
Через шестьсот метров поверните налево.
всі, всю мебель повивозити, покрасити. От, а якщо ти з'їжджаєш е, раніше, чим закінчується е, договір, то ти ще маєш заплатити там штраф, коротше, за це все. Ну і там ще куча, там документи здати, коротше, все остальне, там карточки позакривати, то там цілий квест. От, люди просто в шокі. От. І ще зараз даже до мене е, знайомі дзвонять і питають, типу, насчет Германії, типу, чи стоїть їхати. Я кажу, що лучше, лучше типу, не їхати туди. От. Ну, дехто не вірить, дехто пробує. Ну, хоча є такі люди, які кажуть, що, що типу, все нормально. От, що ним все подобається. Ну, теж, хто як адаптувався. От, але все рівно основна маса людей, от, побачили, що не так там просто жити, як це здавалося на перший погляд.
Поверните налево.
От, да, плюс, звісно, привлікає то, що там є Bürgergeld, от, то, що там платять по п'ятсот євро на людину, на дітей трохи менше.
Метров направо.
Ну, все рівно, воно особо не, не спасає. Коротше, куча там двіжняка з тою мовою, з тим джоб-центром, коротше, і з всім остальним. Там він головняк подкидують, вони серйозний.